Зараз дуже багато розмов ведеться про паліативну допомогу, про правильне внесення електронних медичних записів до електронної системи, про правильну реєстрацію шкал, спостережень, обстежень, про те, як правильно ці шкали вказувати, як правильно вказувати діагнози. Але поряд з цим вся ця інформація має бути збережена в паперовому вигляді, всі ці шкали мають бути збережені в історії хвороби чи в амбулаторній карті пацієнта. Про це наголошує Національна служба здоров'я України. Наша медична інформаційна система – це набагато більше, ніж просто робота в ЕСОЗ. Це завжди ведення електронного документообігу з можливістю друку, збереження цієї інформації в історії хвороби, в амбулаторній карті пацієнта. І тут ми хотіли б нагадати, що в останньому оновленні ми додали можливість вносити паліативні шкали по пацієнтах, як в історії хвороби, так і в амбулаторній карті, і друкувати їх. Можливо, ви цю інформацію пропустили, тому давайте переглянемо. В амбулаторній карті ця інформація вноситься у візитах і взаємодіях. Спочатку ви вносите візит, далі ви натискаєте кнопочку друку, тут є шкали. Тут ви вже можете внести інформацію, система автоматично розрахує підсумкову оцінку, ви можете надрукувати, і ця вся інформація також збережеться по пацієнту, по конкретному візиту. Тут є різні шкали, вносяться вони дуже просто і друкуються також дуже просто. Така ж інформація доступна для введення в історіях хвороби. Переходите до реєстру історій, обираєте потрібну історію, натискаєте кнопочку «Друк», обираєте шкали, отримуєте те саме вікно, вносите дані, отримуєте підсумкову оцінку, друкуєте або просто зберігаєте. Так само можете внести всі ці шкали, які є в наявності. Тому користуйтеся для зручності.